І зараз вийшла далеко з воріт голкіперка і таки зупиняє вона Юлію Шевчук. Зараз Басанська в штрафному майданчику. Удар! М'яч опиняється у сітці воріт Кривбаса. Але тут втрата одразу, і Гірин мчить до воріт. Гірин може виходити один на один. Гірин! Знову передачу вперед. Дістається до нього Гірин. Цього разу немає офсайду. Гірин буде різати кут. Гірин. Гірин вривається в штрафний майданчик, віддає передачу на Петрик, яка робить рахунок три нуль на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут уже точно не було офсайду. Передача від Шевчук на Гірин та опиняється перед воротами. Віддає передачу на Апанащенко. І вона встигає до м'яча, відправляє м'яч у сітку. Офсайду не було. Юлія не була в офсайді, вона вривається у штрафний майданчик, вихід один на один, іде під гострий кут Шевчук. Далі лівою ногою, мені здається, вона не била, віддала передачу. Вона не пройшла, заблокували. Басанська правою ногою пробиває м'яч у сітці! Ну а у нас тим часом перший тайм завершується. Перший тайм завершується з рахунком п'ять нуль. І з тієї чи іншої причини пані Тельбух <laughs> вирішує нічого не компенсувати до першого тайму, відправляє команди на перерву.
І вже Андрухів грає у напрямку на Апанащенко, але Авраменко грає на Гірин. Не проходить передача, але віддають м'яч своїм суперницям. Футболістки Кривбаса пробиває Заборовець. Ой-ой-ой-ой-ой, яка передача від Гірин. Вона виводить Іванченко один на один з Соловйовою, але Іванченко... Соловйова зіграла рукою, арбітриня дає свисток. Чесно, в динаміці не помітив, де що було. Пані Тальбух вважає, що Соловйова зіграла руками за межами штрафного майданчика, і голкіперка отримує червону картку. Давайте дивитись. Подольська на Гірин, передача, вау, неймовірна передача. Іванченко спокійно виходить один на один. Там була гра рукою чи не було гри рукою. Залишає межі поля Уляна Соловйова. Цього разу, здається, у Андрухів немає офсайду. Вона буде різати кут і вриватися до штрафного майданчика. Андрухів віддає передачу на Гірин і та відправляє м'яч у сітку воріт. Рахунок стає шість нуль на шістдесят другій хвилині. Подольська, довга передача вперед, мчить до м'яча. Гірин, вона дістається до нього, але Авраменко, браво! Новоспечена голкіперка читає гру і забирає м'яч собі у руки. Андрухів вривається в штрафний майданчик, виходить один на один. А сейв від Авраменко. Дивимося. І, і колінку виставляла. Котик у чужому штрафному майданчику. Котик виконує простріл, перехоплення від Авраменко. Панащенко перекидає, але встигає повернутися на лінію Авраменко і також намертво фіксує м'яч у себе в руках. Простріл низом. І м'яч таки опиняється у сітці воріт Кривбаса. Рахунок стає сім нуль. Лівою ногою пробиває, влучає м'яч в Авраменко, вона парирує цей удар таким чином. Іванченко отримує м'яч у чужому штрафному майданчику. Фінтить Іванченко, віддає таку передачу на Молодюк. Молодюк шукає можливість для удару, падає. І Авраменко до всіх своїх сьогоднішніх пригод отримує ще й одинадцятиметровий ворота, які вона захищає. Авраменко проти Заборовець. Є удар, стояла, намагалася реагувати новоспечена голкіперка, але пробила у бік Заборовець. Рахунок стає вісім нуль. Вісім м'ячів все ж таки забивають футболістки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у ворота Кривбасу сьогодні.